У Харкові стартував KharkivMusicFest. Це традиційний культурний захід. І навіть попри війну і всі ризики ситуації, до прифронтового Харкова завітали видатні виконавці класичної музики.
То, що сьогодні у місті Харкові такі культурні події, це означає, що у нас славне майбутнє.
Відмінною рисою фестивалю цього року є те, що у програмі переважно українські імена як музикантів, так і композиторів, чиї твори звучатимуть. Харківський міський голова висловив повагу і вдячність музикам, які приїхали до міста для участі у фестивалі, знаючи, що Харків кожної миті може піддатися обстрілу з боку Ер Еф. І це показує високий рівень заходу. Він популярний і вагомий серед поціновувачів мистецтва.
З моменту початку війни ми вимушені були не проводити таких фестивалів, і це перше, і це дуже знаково, і я сподіваюся, що це буде відновлена традиція міста Харкова.
Ідея проведення фестивалю класичної музики у Харкові була започаткована шість років тому, розповідає президент фестивалю.
И с тех пор у нас каждый год весной Харьков собирает лучших исполнителей мирового э, классического искусства и приглашает сюда тех, кто, идея была такая, кого харьковчане ни при каких обстоятельствах у себя дома увидеть не смогут, поскольку это слишком редко выступающие, даже за рубежом люди. Безусловно, это не тот фестиваль по масштабам, по количеству исполнителей, их уровню, который мы хотели бы видеть. Но это невозможно, и большее, самое большее, что мы могли сделать, мы делаем, и я думаю, харьковчане, попавшие на концерты KharkivMusicFest, будут э, ну, рады и будут, э, примут это как, ну, средство облегчить вот моральные тяжелые страдания в связи с происходящими событиями.
Головною подією першого дня фестивалю став виступ Богдани Півненко у супроводі фестивального оркестру KharkivMusicFest. Її називають українським Паганіні в спідниці. Вона одна з найвідоміших скрипальок України. За цей рік Богдана мала безліч концертів по всьому світі і не оминула нагоди взяти участь у Харківському фестивалі класичної музики. Програма концерту об'єднала твори пори року українських композиторів сучасності.
Меседж цьогорічного фестивалю, за словами організаторів, звучить так. Харків – місто нових сенсів, актуальний саме зараз. Харків'яни не тільки незламні, але й рухаються уперед, створюють нове, відкриваючи себе і скарби української культури. KharkivMusicFest триватиме до тридцятого червня. За цей час відвідувачів концертів чекає багато цікавих відкриттів. Яна Біляєва, Ігор Луханін, Єгор Мікенін. Новини Харків.